Всіх вітаю! З вами Марія і філіжаночка про доленосні події для вас. Смачнющої вам кави та цікавої історії. Давайте розглядати. Трошки будуть секретики, таємнички всілякі. Ну, зараз побачимо, що там по таємничках. Так, давайте. От око ж вже зачепилось, то давайте з робота соціум почнемо тут. Так, дивіться, для когось з вас, бо філіжанка ж загальна, то не для всіх. Як повернення, чи, ну, тут, знаєте, як до роботи якоїсь. Для жінки, да, для жінок показано. Дивіться, тут поряд з вами якась кицька ходить. От, знаєте, не обов'язково, що то про тваринку. Може бути якась, ну, така трошки, знаєте, з хитрістю історія. Просто приглядається до вас якась жінка, яка, мов кицька така, знаєте, лагідна, приємна, вміє підійти до людини, вміє так спілкуватись. Для когось тут засмучена жінка є і повернення як кицьки якоїсь. От знаєте, як, може, десь там, ну, десь втекла чи як ще. Коли, ну, як, знаєте, не вгледіли. От бачу, світла кицька, світла, гарна така. От не, як мені здається, то не кіт, а саме кицька. Новини якісь про неї будуть. От повернення через новини. Це може хтось там, наприклад, скаже, що от бачила, там, там-то і там-то бачила, і ви зможете знайти тваринку. Так, і для когось, дивіться, показана людина, яка от радо приймає вас до своїх обіймів. Це більше як чоловік. Знаєте, от людина, яка як чекає на зустріч з вами, як для допомоги якоїсь. От просто, знаєте, як тільки повернись. Отут якась така історія для когось. Знаєте, коли людина От тільки втративши, розуміє, кого втратив. От така ситуація. І причому тут ми ж дивимося робота соціум, тож для когось це, як, наприклад, керівник, який просить когось з вас повернутись на робоче місце. Для когось це така особиста історія. Потім, і це, ну, ми ж дивимося тільки доленосні події, то це спілкування взагалі. От навіть якщо це стосується керівника, то навіть тут люди ж можуть бути по долі один одному. От ця праця, ці якісь ідеї, там спільні ідеї, спільна праця, це теж може бути долею. Далі дивимось. Суперечка тут мені показана, але така не така, що люди там сваряться гучно, а сперечаються, бо у кожного ж своя думка. Кожен бачить ситуацію по-своєму. Три людини показані. Між собою щось обговорюючи, от так, знаєте, воно не на крик люди йдуть, не перекрикують один одного, а це більше виглядає, коли люди просто між собою спілкуючись, <laughs> намагаються перекрикувати один одного, бо хочеться ж донести свою думку. Ну, тут щось там своє. Якісь дві справи таким чином будуть, ну, от як вирішені. Потім ось тут розходяться люди один від одного чи одна від одної. Ну, знаєте, отак, дедалі більше відходять. Образа тут показана, але дивіться, тут вже ситуація більш додому, причетна до сім'ї. Через якісь, знаєте, от як різні погляди. Воно стосується як поглядів, причетних до соціуму чи робочі питання. Але ж це все обговорюється, як, знаєте, от нібито в сім'ї або, ну, от, наприклад, там друзі, і виявляється, що у вас різні погляди на якісь там моменти життя. Нібито і близькими були, але якась ситуація вас як розводить між собою. Так.
Давайте особисте життя розглянемо. Так, тут мені одразу впадає в око чоловік, який носиться зі своєю ідеєю, який, знаєте, от як він як богів просить, він як звертається до всіляких сил, до яких тільки може. Дуже розраховує на те, що ця ідея вдало у нього вирішиться, і що це швидко якось буде, що це не буде дуже затягнуто, бо він собі і так каже, я так багато часу втратив. Це, знаєте, нібито от він як з жінкою якоюсь цю ситуацію обговорює. І жінка його підтримує в цій ситуації, знаєте, як, ну так, ну роби, роби, хай в тебе вийде. Побачимо, що там в тебе далі буде з цією ідеєю. Так, різких змін хоче. От, знаєте, для себе прагне дуже різко змінити життя. За допомогою якогось, ну, такого конкретного виконання. Це не те, що там, як там буде, як вийде. Ні, він знає, як він хоче, чого саме він хоче. Це, знаєте, от дивиться у минуле. Ну, от як, <laughs> знаєте, нібито ногами стоїть у майбутнє, але щось йому треба з минулого схопити і з собою взяти у те майбутнє. Далі дивимось. Так, от тут от літера П, Л, С. Зараз чекайте. Ось тут як вихід з тупікової ситуації, літера Н ще тут до цього теж причетна. Ці дві людини виходять з тупікової ситуації, але кожен буде йти своєю дорогою. Це не сумісна дорога. Це, знаєте, як кожен по-своєму. І, ну, на майбутнє в однієї людини просто от світле майбутнє, от там зустріч якась намічається, там буде зустріч з якимсь чоловіком, хоча там поряд ще хтось є. Давайте з двома людьми. Заради якогось виконання, заради мети, заради от якогось одного прагнення. В іншої людини там Там, знаєте, як дві мети в одну буде вплітати, ну, два якихось плани своїх буде переплітати в одне ціле. І там показана ситуація, знаєте, от там як якийсь трамплін для нового життя. Так воно мені показане. І дивіться, от та людина, яка з трампліном, три виконання, от не знає, за що хапатись. Знаєте, от руку простягає, і одне точно в руку падає, а от два інших може і втратити. Отак тут. Але, знаєте, тут не треба дуже засмучуватись, бо втримає в руці тільки те, що буде її, тієї людини. Тільки те, що дійсно, ну, зможе відтворити в житті. На те, що не просто там буде витрачати час, а потім з'ясує, що, ну, щось воно не ліпиться у мене і щось треба нібито і кинути вже. А от залишиться з тим, що дійсно от по долі людині. Так, далі дивлюсь. Ось тут прояснення якоїсь ситуації, літера Г, Л, А. Потрібна інформація буде в людини. От, знаєте, бере до рук потрібну інформацію. І, вибачте, трошки повернусь до тієї ситуації, там, де людина, там, де чоловік носиться зі своєю ідеєю, там теж є літери, там теж С, П, В, Л, І. Так, там назвала. Ну, зміни там все ж таки будуть, але ж там, знаєте, от дійсно, там багато втрачено часу. Зміни будуть, але не 100%, що будуть саме такі, на які розраховує той чоловік. От тут не можна казати, що він в повному обсязі собі все отримує. Так, зворотній відлік почався від 3 до 1 для когось, і буде гарне там виконання. І що там далі?
Зараз хвилинку, бо тут дуже таке майже нічого не видно. Дивіться, тут просто людина може передумати, воно, ну, от як відмовитись. Як знаєте, от бажання нібито і є, але воно таке, що, ну, нібито і чіпляє, а нібито і не чіпляє. Дивіться, от тут так, тут жінка з книгою, от знаєте, як навчання якесь, як потрібне щось. На відстані від неї чоловік, у якого є відповіді на ті питання, які можуть виникнути у цієї жінки з книгою. І от вона роздумує, чи треба їй спілкуватись з тим чоловіком, чи якось самотужки все ж таки собі там роз'яснювати інформацію з тієї книги, з якою, ну, яку вона зараз роздивляється. Але тут йде саме зворотній відлік від 3 до 1. Так, ну давайте ось тут глянемо, що тут побачимо. Тут в плутанині розібратись комусь треба, дуже-дуже треба. І дивіться, ситуація, от ви розбираєтесь в плутанині і одразу якось так відходить від вас людина, бо вже не зможе вас як за носа тягати в цій ситуації. От тут, знаєте, як, ну все, ну що з вами, вже ж нічого не зловиш. Ви ж все знаєте, ви все розумієте. Жінка тут від жінки відходить, відправляє від себе якогось чоловіка. Тут, дивіться, розраховував на якусь стабільність, стабілізувати для себе якусь ситуацію, а вийде якось навпаки, ця стабільність перетворюється в завершення. І він під питанням буде, а як вона взагалі зрозуміла, як вона це розплутала, як вона, ну, звідки вона взяла інформацію. А отака ви розумниця. І сил у вас одразу додається сил після того, як ви все зробите, як ви розплутаєте якісь там, ну, якусь заплутану ситуацію, саме чоловік її для вас заплутував. Як навколо вас оцю ситуацію, знаєте, як павутиння якесь сплітав.
Угу. Дивіться, як буде стара луна, оце у вас буде закінчення історії. Так. І ось тут хтось з допомогою. Тут двоє людей, чоловік та жінка, один одному допомагають розплутати якесь питання, вирішити питання. Тут, як, знаєте, от як чоловік підставляє своє плече в цій ситуації. От саме, ну, як таку, знаєте, маленьку локальну допомогу надає жінці. Таку, ну, допомагає як перемогти в якійсь ситуації. От саме знаннями, саме, знаєте, от їй не вистачає якихось знань. 24 число показано, як коли вже буде потрібна інформація, коли вже буде зрозуміло, що і як. Ось таке показане. Тож на цьому закриваю філіжаночку. Всім дякую. Така у нас з вами вона сьогодні вийшла. І маю надію, що ви почули там свою інформацію. Дуже вам бажаю гарного дня. Бережіть себе, хай все буде тихо і спокійно. І вдень, і вночі. Побачимось. Всім пока.